Вправа 1621. Сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює 36 дециметрів. Знайди суму довжин трьох його ребер, що виходять з однієї вершини. Ну що ж, давайте пригадувати, якщо ми візьмемо прямокутний паралелепіпед, то що ми можемо казати про ребра? Ось у нас є одне ребро, друге і третє. Всі вони виходять з одної вершини. Це буде сума трьох його вимірів. Ну, наприклад, там ширина, довжина і висота. Але таких висот, наприклад, 4, таких довжин також 4, і такої ширини є 4 ребра. Тобто ми можемо сказати, що записуємо сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда. Записуємо L дорівнює, оскільки по 4 ребра, це буде 4а плюс 4b і так далі, то 4 можна винести за дужки, то у нас буде 4, а в дужках буде а плюс b плюс c. Так, то пишемо, отже, сума довжин трьох його ребер, що виходять з однієї вершини, що виходять з однієї вершини, пишемо А плюс Б плюс С дорівнює. Якщо А плюс Б плюс С, що множиться на 4, це і буде загальна довжина, то щоб знайти суму А плюс Б плюс С, потрібно загальну довжину L поділити на 4. Записуємо L, що ділиться на 4. Ну, а загальна довжина у нас 36 дециметрів, то ми 36 дециметрів ділимо на 4. Ну і у нас вийде тоді 9 дециметрів.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайди суму довжин трьох його ребер, що виходять з однієї вершини. Ми знайшли, записуємо 9 дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання про ребра прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.